Диви! Вот ново було, йо-моє!
Дунька, йди!
А, Вітьок!
Дунька, йди!
Внук побачив і гляньте, які грибочки. А зараз глянемо, що воно таке хоч є. Ого!
Робота, кономити!
Нічого собі, я ще такого не бачив. Дивіться, які гарнесенькі. Бачите? А ви часто ходите? І ми ще отакі зібрали, бачите? Слава Ісусу Христу, слава Україні. І ми з внуками вирішили е, піти, як то кажеться, на грибочки. Приїхали, кажуть, якраз сезон трошки, трошки дощ вчора падав, є грибочки. І ми вже трошки знайшли, ми маємо таку, а це внук щось там, вони ходять самі по собі. Це в мене внуки, ану передайте привіт всім, помахайте. Привіт, о. Е, вони зі мною. Ану, пішли, пішли сюди. Ану, йдемо. І ми зайшли якраз в ліс. І думаємо, може щось, щось знайдемо.
А ти папа там. Воно.
Може, щось знайдемо. Так, а ну туди водіть, а от туди, от там коло того дерева. Зараз. Бачу, вже клієнти приїхали. Якраз <clears throat> позбирати нам всі гриби. О, і недалеко. Внук побачив. І гляньте, які грибочки. А зараз глянемо, що воно таке хоч є. І непогані. І непогані.
Багато грибочків.
Да-да-да. Опа.
Воно мити!
Опа. Ну, опа.
Ага.
Ого!
Робота, кономити!
Нічого собі, я ще такого не бачив. Я ще такого не бачив, чесно.
Ага!
Оце да. Це я ще такого не бачив. Глянь, як скільки багато. Диви.
Дунь! Дуня, Дунь!
Диви.
Ну що таке, бля?
Гриби.
Дуня, кайди!
Оце да.
Дунька, йди!
Оце улов. Ти теж не бачив за своє життя такого?
Чи що, майже?
Диви!
Дунька, йди!
Вот ново було, йо-моє! А, Вітьок?
Дунька, йди! Дунь! Дуня!
Що пиздець.
Да?
Дунька, йди!
Зараз, зараз, зараз. І посчитаю, зараз скажу. Бо мені трошки трудно одному. Так.
А,
І ми ще отакі зібрали, бачите. Бачите, збираємо.
Воно мити!
А тут ми, я посчитав тільки що п'ятнадцять штук.
Ого, скільки!
п'ятнадцять штук. Один коршик п'ятнадцять штук. Оце суперово. Це я ще в життю теж, скільки я грибак сам. І раніше ходив, збирав, гляньте. А такого я ще не бачив. Цілих п'ятнадцять штук, я вже пересчитався.
Я.
І воно з одного корня.
Інтересно. Трошки, правда, осторожно.
Я ще такого.
Теж не, не бачив, правда?
Як живу.
Во.
Як живу, я ще такого.
А ти туди не ходиш на ту сторону?
Де?
А туди. Зруб сюди.
Та я возьму там нагано приїхав. А, стена?
Нема там нічого. Та-та.
Ні, я не був.
Не був?
Ні, є, бля, говорили нахуй.
Ага, ясно. Ясно. І це непогано, бачите, але сьогодні вже казали, що тут були охотники. Де? А ну глянемо, що внучка каже, є маленький грибочок. Ну це щось, щось таке інтересне. Щось таке інтересне. Ну, щось похоже на грибок. Грибок, звичайно, ну це поганий. Оце вже ми такий улов зловили, гляньте. п'ятнадцять штук, я потім фотографію якраз дам на закладку і буде у нас непоганий. І це щось внук надибав. Ми тут з краю, я люблю ходити при дорозі. Фу, аж не по собі. І, і знайомий мій один теж е, рибак, і він каже, скільки живе. Ну, він два роки молодший від мене, йому там до шістдесяти теж. О. І він каже, ще такого не бачив. Приїхав спеціально за грибами. Ну, бачите, що, що ж робиш. Удача на нашій стороні. Добре, що внук туди побіг. Грибочки ми вже засушили. Я у відео вам покажу, скільки в нас сушених грибочків, білих, звичайно. І бачите, такі у нас перші добрі. Тобі не тяжко? Ні. <laughs> І тут, ви бачите, три-чотири штучки. І це. І там трошки внуки. Думаю, хоч знімлю відео, з внуками приїхали. Ну, їм трохи походимо. Ну що, картоплю викопали. А це, думаю, сходимо та познімаємо, позбираємо лісі. Трошки такий ліс непоганий. Звичайно, отакий якраз де багато, бачите, є е, прогалин, е, то галявин таких, і вони якраз при теплі і ростуть. Але я бачу, вже по цьому тут ходили. Ходили навіть, бачите, збили. О, бачите, це вже збиті. Якщо поганки збиті, значить були теж. Це погані. Це погані грибочки. А бачите, це теж погані.
О, весело з малими. Внуки трошки підкрикують. І у нас такий улов був, ну, аж прямо подивіться, перерахували п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук. Ну, красавець. Аж прямо тягне, подивіться, п'ятнадцять штук. Такого я теж. Ну, було два, три від сили, щоб в кучі так було. Ну, це прямо як оп'ята. Чесно, як оп'ята буваєш. Або корінь, якщо йде гливи на дереві, на, стол, на, на цьому самому пні, чи що, гливи такі бувають. Гливи це теж дуже багато їх буває. Ще по вішанки називають. Ну, це по-нашому це гливи. Бачите, і такий лісочок. Такий лісок. Ну, непогано. Далі покажу, що до чого.
Знімкувати?
Тата і ми знайшли ще. Дивіться, які гарнесенькі. Бачите? А ви часто ходите?
Ні, я то от первого ну, пішла, бо то навесни були, а тепер не було вже.
Ага. Гарні, гарні, гарні.
Ну, менше так, хробачливі були.
Гарні, хруботливі. Менше, ясно. І тільки що два малесенькі знайшли. Отакі грибочки. Отакі грибочки малесенькі знайшли. Вже внуки кидають е, <laughs> ті жолоді мені. Є? Зараз, зараз, зараз. Тут під краєм буває багато грибів, тому що є. А ну зараз, зараз. О, так я проходжу помалу.
А я можу так.
Помаленьку проходжу. Каже, дуже багато було. Дуже багато було. Але ми ось і знайшли. Знайшли отакі малесенькі. Опа. А бачите, такий маленький підосичник.
А! А ми тут!
Так. Грибаки вже е, не хочуть <laughs> сильно збирати. Чують, вже до машини хочуть. Але треба ще ходити, тому що ми приїхали позбирати. От. Зараз, зараз. І тут воно щось є інтересне. Ну, це не гриб, звичайно. Це може сироїжка.
У.
Ой.
У.
А, це навіть не сироїжка, це поганка. Це поганка. І там ще ми знайшли. Ільонь, йди сюди.
Маленькі, маленькі. От такі малесенькі. Бачите, один, два, тільки буде. Тільки буде. І трохи прийшли. Небагато, щоб так було, чесно. Але трохи є, но видно, що корінці рвали. Є. Лишилися корінці. І грибів чимало зірвано. Це ми вже пішли після обіду, за грибами, звичайно, ходиться з рання. О, вже один зацепився, впав, плаче. А хотіли сильно в ліс. Дуже хотіли грибочків, ну знайшли трошки. Щось ходили, щось збирали. Внуки. І це, бачу, непогано. Хоч трохи є. Трошки тут і гриба я виложив вже в машину, так як сказати чесно. Носити такого гарного. Він кришиться. Хочеться ще вдома показати. Бо я ще такого, чесно, за своє життя, за скоро шістдесят, я і не бачив. Хоч кажу, сам раніше ходив, дуже багато ходив, але щоб п'ятнадцять в кучі знайти, я такого ще, кажу, не, не було в мене. Так, ходіть, малеча, бо будемо їхати, малеча. Трошки на, на сушку. Щось насобирали. О, сюди, сюди до мене йдіть. О, бачите, хтось вже знайшов грибочка. Трошки почистив корінь. Але бачу, що зрання треба було. Але тут вже збирають, кажуть, довше. Ну, будемо дивитися. Це мої грибаки. <laughs> Йдуть. <laughs> Це грибаки. А вже десь в воду заліз. Ходіть. Пішли. Пішли, Назарчик. То, ай, купалку має. Ого. Здорово. Отак трохи з внуками розвіялися в лісі. Бачите? Туди не йдіть, туди не йдіть, туди не, туди не йдіть, сюди до мене. Там. От грибочок, йдіть сюди. Гляньте, грибочок є. Опа. Гляньте. Хтось йшов, хтось йшов. А, добре, а во. Бачите, зірвав саму цю. Ну йди сюди до мене. О, ти вирвав, я хотів ножом, а ти вирвав. Бачите. І такий грибочок. Во! Лізь сюди, бо там водичка. Іди сюди.
Приходь сюди.
Побачите, а є і маслюк, бачу. Є і маслюк.
Все, приходь.
Але отут знайшовся прямо грибочок. Інтересно, так, йдемо до машини. Але по дорозі знайшли грибочка.
Йдемо до машини.
На, бери, я трошки так. Добре, бери ти.
Ну пішли.
Помощники в мене. Що ви так гриби збирали?
Ой.
Ходіть, ходіть.
До машини.
Внуки, та можна й тудою. Внуки. Це тільки їхнє.
Чекай!
Ой, боженько.
Забирай нас водичка.
Це тільки їхнє.
Водичка.
Давай. Йдемо зі мною, там водичка.
Самі перестрибнув.
Ну, бачите, так можна з краю ще і знайти.
Отут нема водички, отут нема водички. Ну, йдемо до машини.
Так, так, так. Все, все, слухаю. О, <laughs> все, несуть то, вже і кошика несуть, мені допомагають.
Три.
Помалу, помалу, бо тут є палки. Помалу. Добре, тихо. Еля, почекай, почекай. От такий лісок і дуб. Бачите, молодий. Такі у нас є і грибочки. Я тут вже знімав відео. Тоді, правда, було більше, ну але мене оцей грибочок, він був трохи прикритий. Багато, чуть-чуть. І як його не побачили, але він був в кущах. І на другій стороні там був. Я збирав тут від поля, а він там збирав. А він ріс там. І зараз я ще хочу вам щось показати. Таке інтересне. Таке інтересне. Вийду вже. Як я вам говорив, що ходив ближче до цього. О, а тут у нас соя. Гляньте, як соя росте. Бачите, оце соя. Це соя. Це соя. Скоро будуть косити. О, от така соя. Одного разу, колись на шабашки був, її в Дніпропетровській області жарили. В Харківській області жарили, в Сумській жарили, це там, де я був. Їздив колись на шабашки, стройки, все різне. І жарили, їли. Ну, вроді не спогано. І я взяв на пробу. Іде. Що там, є щось?
Бачите, знаєш, жінки, грибарі, грибарки. Так, так, є маслята вже. Ну, це треба доща доброго. Скоро буде осінні вже і оп'ята, підпеньки. А так. Ходять, збирають. І недалеко, бачите, вроді при дорозі і грибочок. І грибочок. Бачите, і грибочок. І непоганий. Отакий грибочок. Прямо, бачите, при дорозі. Всі в ліс, а вони тут з краю. А вони тут з краю. Непогані. Бачите. І є ще маслята. Маслята тут є. Є і старі, є і малі. Бачиш, о, о, отакі маслята є. Ну і є грибочки. Зараз дойду, гляну. Тут ще з краю, може ще щось знайдеться. Ну так непогано. І ще знайшли отаких. І на цьому ми закінчуємо, бо внуки вже нас, як то кажуть, просять додому. <coughs> п'ятнадцять штук один корінь. Бивали грибаки такого не знаходили. три-чотири від сили. А тут п'ятнадцять штук. Бачите, які красиві грибочки. Грибочки дуже суперові. Отакі.
На цьому я закінчую своє відео таке.
п'ятнадцять штук. А шкода їх <laughs> розлучати, братів.
Коротке. Грибочки є. Та може з неділі підемо.
Ну прийдеться. Ну прийдеться.
Але поїдемо пораньше. Може, ще щось буде. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України, які в даний час охороняють нас і, бачите, і допомагаємо їм, хто чим може. Переважно зараз люди можуть допомогти трохи грошима, тому що дрони, техніка, все є. Побачите деякі тільки провірені волонтерів, так що можете допомагати. До побачення.